А що ти делаешь?
Ну, в смысле, воно ж безкоштовне?
Ну да.
Ну так, того беру, бо безкоштовно. А в сьогоднішньому уроці я вас навчу, як правильно прощатись з клієнтом. Для початку визначимо, що це за клієнт. Той, що купив товар і прощається, і той, що не купив товар і шурує з магазину. Тож клієнт, який нічого не купив і прощається.
До побачення.
Що до побачення?
Ну, я пішов.
Куди ти пішов? Ну все, давай, будь здоров. Да, щастя тобі, здоров'я. Ага.
Ну, я хоч колу візьму, можна?
п'ятдесят гривень. Все. Гарного дня вам. Як ви бачите, є невеличка різниця в тому.
Вона просрочена.
Отак от дивись. Як ви бачите, є невеличка різниця в тому, як ми прощаємось з клієнтами, які купують товари і не купують. Як ви бачите, він пішов з зубами своїми в роті. Це означає, що я був лояльний до клієнта. А тепер я попрошу свого учня продемонструвати, як він прощається з клієнтами, які купили і не купили товар. Ой, нічого у вас не купив, е, все, пока.
Н- Не пока.
Чо?
Дивись, скільки товару. Мені його треба продати. У мене, у мене дівчина, дві собаки, мама, бабушка, дедушка. Ти скажи мені, за що мені жити?
Дівчина? Я думав, хлопець. Блін, жалко тебе.
Поки що.
Ладно, куплю уже.
Д- давай хоча б колу.
Вона просрочена у вас.
А оця. Ну та просрочена, ця нормально.
Ну давай. Дякую, на карту закину.
Моно, монобанк, да, там, да.
Ні, на контурну карту.
Н- На глобус може.
Хорошо, все, дякую вам. До побачення.
Да, Іван. А, гарного вечора.
Як ви бачите, Константин вкотре засвоїв урок. Ну це тупо геніальна людина. Він все з першого разу схватив отак. Його б в президенти якісь. Дякую за перегляд. Підписка.
Реальний бізнес. Тут навчають продавати по-своєму.